Медитація – твоя внутрішня опора. Сядь зручно. Влаштуйся так, щоб тіло могло відпочити, а розум заспокоїтися. Заплющ очі. Зроби глибокий спокійний вдих носом і повільний, м'який видих ротом. Ще один вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло починає розслаблятися, як плечі м'яко опускаються вниз, як щелепи розслаблюються, як погляд під закритими повіками стає спокійним і легким. Ти тут, ти зараз. І це єдине, що справді існує. Відчуй своє серце. Його ритм – це ритм твого життя. Кожен удар нагадує – ти живеш. І в тобі вже є все, що тобі потрібно. Десь глибоко всередині є твій стрижень, твоя внутрішня опора. Вона завжди була з тобою, навіть у моменти сумнівів.
Ця опора як могутнє дерево, коріння якого йде глибоко в землю, яке стоїть міцно, навіть коли навколо дує сильний вітер, яке не боїться змін, бо знає, його сила всередині. Зроби глибокий вдих і на видиху відчуй, як ти з'єднуєшся з цією опорою. Відчуй її в хребті, у кожному м'язі, у кожному подиху. Пам'ятай, ти джерело своєї впевненості. Ти той, хто обирає, як реагувати на світ. Ти вирішуєш, що впускати у своє життя, а що залишати за його межами. Твоя внутрішня сила дозволяє тобі зберігати спокій, коли навколо хаос. Вона дає тобі сміливість рухатися вперед, навіть коли є страх. Уяви, що перед тобою двері. За ними нові можливості. Ти робиш крок до них. Ти відчуваєш легке хвилювання і спокійну впевненість.
Ти відкриваєш двері і бачиш простір, де ти господар свого життя. Тут ти вільний обирати, вільний діяти, вільний жити так, як відчуває твоє серце. Зроби глибокий вдих і на видиху дозволь цій упевненості залишитися з тобою. Вона завжди буде з тобою, бо твій стрижень у тобі. Коли будеш готова, м'яко повертайся в цей момент. Відчуй своє тіло, пальці рук, пальці ніг. Зроби легкий рух плечима. Відкрий очі і пам'ятай, усе, що тобі потрібно, вже в тобі.